Цей день вищі сили чують вас, ці гроші вам повернуться в 100 разів більше від Всесвіту і можуть сплити на поверхню якісь глибинні дитячі травми.
Гроші в борг давати не можна. Падіння долару, магічні дні та повна трансформація. Це календар тижня, початок вересня. Мене звати Олена Ковальова, і я на зв'язку з астрологинею Ісітою Гая. Ісіта, вітаю! Розкажіть, якою буде ця осінь взагалом? Що ви відчуваєте? Про що ця осінь?
Ця осінь, звичайно, про зміни, і зміни як зовнішні, так і внутрішні. Буде багато політичних змін в світі і в Україні, і також буде внутрішні зміни в свідомості кожної людини.
Угу. Скажіть, до чого нам приготуватися? Можливо, будуть якісь ще які конкретні зміни?
А те, що я бачу, це можливо, велика можливість зберігається падіння долара цієї осені. А також це можуть бути відключення інтернету, перебої в інтернет-мережі, перебої з електричною мережею не тільки в Україні, а взагалі по всій планеті, по всьому світу. Дуже багато різних факторів, але загалом ці всі фактори – це перезавантаження великої планетарної матричної системи, яка допоможе нам вийти на новий рівень.
І так, неділя, 1 вересня, Ісіта, розкажіть, з чого почати цей день?
Неділя – це сонце, це одиничка, і 1 вересня – це також одиничка, тобто це такий великий новий початок. І наш Меркурій виходить з ретроградної позиції, тому всі кармічні зобов'язання, всі кармічні контракти вже закриті. І ось з цієї неділі ми починаємо нове життя. І зараз, цієї осені, ми будемо створювати реальність нашого життя на майбутні 30 років. Тому ось цей новий початок, він надзвичайно важливий. Наші думки, наші вчинки, все, що ми будемо робити, ось це творення майбутніх 30 років. Що ми хочемо проживати, який досвід, куди ми будемо дивитися. Це неділя. Неділя – це перший день тижня і це перше число. Тому почніть свій день з світла, з сонця, з радості. Це колір жовтий, це колір золотий. Підходьте до мінімум 5 незнайомих людей на вулиці і зробіть їм якийсь цікавий комплімент, і ви побачите, як ваш настрій поліпшиться і поліпшиться настрій людей. Давайте запустимо такий челендж і давайте зробимо життя інших кращим вже в цю неділю.
Скажіть, в яких енергіях буде цей понеділок? Чого нам краще уникати у цей день?
Понеділок іде зцілення жіночої частини для кожного, як для чоловіків, так і для жінок. Це змога знайти порозуміння і зцілити материнську частину, взаємини з донькою, взаємини з сестрою, з бабусею, з подругою. Тобто це день жіночої енергії і це день шакті. Це день, коли потрібно вклонитися жіночій енергії. Дуже хорошими будуть медитації на воді, з водою. А ввечері ви можете поставити в ніч з неділі на понеділок на вікно під місяць заряджатися воду, щоб вона набралася жіночої енергії. І ось ця заряджена вода, її треба виставити бажано на вулицю, щоб вона під місяцем постояла, вона буде мати дуже корисні властивості, вона буде омолоджувати людину, вона буде зцілювати.
А що тоді одягти у цей день, який лук собі придумати, аби цей день пройшов максимально щасливо, максимально без негативних енергій?
Це всі відтінки білого кольору, також це, якщо ми говоримо про прикраси, це срібло або біле золото, а також жемчужні прикраси будуть доречні в цей день.
Вівторок, 3 вересня, розкажіть, про що цей день?
3 вересня – це день вчителя. Вівторок буде нас вчити, і ми будемо проходити якісь уроки. Якщо в неділю ми зцілювали чоловічу частину, в понеділок жіночу частину, то у вівторок ми переходимо до триєдинства.
Це правда, що у цей вівторок будуть, як я зрозуміла, виповзати всі наші дитячі травми, правда?
Так, дуже багато буде тригерів, і вони будуть підчеплювати дитячі травми. Все почне підсвічувати це. І це якраз час для такого глибокого зцілення. Зверніть увагу на свою дитячу частину. Вона буде на себе привертати увагу. Вас наче все почне подразнювати. Дайте собі радість, з'їсти чогось солоденького, підіть прогуляйтеся, купіть собі якийсь гарний подарунок, порадуйте себе, порадуйте свою внутрішню дитину.
А що тоді ми одягаємо у цей вівторок, аби трошечки розбавити цей день, без тригерів обійтися, щоб він став максимально позитивнішим?
Це будь-які яскраві кольори, ось все, що люблять діти, яскраве, блискуче, рожеве, а всі кольори кольору веселки <laughs> вам підійдуть, вибирайте, що хочете. Головне, щоб вам було комфортно, щоб вам було легко, щоб вам було зручно в цей день.
Переходимо до середи. Якою буде ця середа, 4 вересня?
Середа буде більш спокійною, врівноваженою. Четвірка – це час зупинитися і подумати. Після такої глибокої трансформації вам захочеться трошки видихнути і побути в собі. Тому я б рекомендувала в одязі притримуватися більш зелених відтінків кольорів. Вони заспокоюють нашу психіку і нам хочеться спокою. Присвятіть час собі, почитайте улюблену книгу, посидіть на природі, подумайте, подихайте, зробіть дихальні вправи, займіться своїм тілом, зробіть медитацію. Тобто це більш внутрішня, ніж зовнішня робота, і це день максимально проведіть у спокої. Якщо ви йдете на роботу, після роботи, зайдіть в парк, посидьте в парку і спокійно йдіть додому. Тобто постарайтеся в цей день уникати зустрічі з людьми, гучних вечірок, просто побудьте з собою. Це день для того, щоб внутрішньо заспокоїтися.
Кажуть в інтернеті, що в цей день взагалі не варто починати певні якісь проєкти нові, нові справи, нові знайомства, все, що пов'язано з щось новим для себе, цього краще уникати. Що скажете на це ви?
Так, це абсолютно правда. Цей день для внутрішньої роботи. Я вже сказала, що потрібно уникати будь-яких зустрічей, знайомств, просто побудьте з собою, побудьте в тишині, заспокойтеся, заспокойте свої думки. Це час для відпочинку.
Кажуть, що у цей четвер заборонено взагалі ворожіння, все, що пов'язано з магією, тому що це дуже магічний день. Чи справді цей четвер, 5 вересня, це дуже магічний день і чому?
Взагалі вересень – це магічний місяць, тому що він пов'язаний з таким божеством, як Велес. І ось на протязі всього місяця дуже багато магії відбувається, тому що саме у вересні ми робимо перехід. І мені у вісні також показали таку траву, як трава Велес, і вона також допомагає, очищує нашу свідомість і зцілює нас. Саме головне зрозуміти, що на протязі всього вересня ваша сила дуже сильно росте і розширюється, і всі вищі сили, вони починають вас слухати, всі духи прокидаються. Тому дуже важливо, що саме ви програмуєте, про що ви думаєте, що ви створюєте. Якщо це негативні думки, вони будуть дуже швидко здійснюватися. Якщо це позитивні думки, вони також будуть дуже швидко здійснюватися. Тому потрібно уважно і з відповідальністю підійти до того, що ви створюєте в цей четвер.
А скажіть, от в інтернеті пишуть, що у цю п'ятницю не можна брати в борг гроші і не можна давати в борг гроші. А що скажете ви, в цю п'ятницю, в день Венери, в день краси, варто позичати гроші чи ні?
Я вважаю, що взагалі гроші позичати не варто в будь-який день, в будь-якому випадку. І якщо хтось потребує грошей і до вас звертається, ви можете подарувати гроші цій людині. І ви можете подарувати не ту суму, яку людина просить, а ту, яку вам комфортно просто віддати. Коли ви даруєте гроші, ви не зав'язуєте карму, ви не робите цю людину вашим в'язнем. І ви не створюєте погану карму для себе. І ви можете сказати, так, я не позичаю гроші, але я можу тобі подарувати ось цю для мене комфортну суму. І коли ви даєте гроші у подарунок, ці гроші вам повернуться в 100 разів більше від Всесвіту. Але якщо ви позичаєте гроші, ви починаєте їх чекати. І ви створюєте енергетичне напруження між вами і іншою людиною, і ви створюєте карму. В цей день ви одягаєтеся по відчуттям, але будь-які кольори з квітами, прикраси в вигляді квітів будуть доречні і чудові в цей день для дівчат, тому що п'ятниця – це краса, краса – це квіти, це цвітіння, і все, що пов'язано з квітами, буде чудово виглядати на вас.
Субота, 7 вересня, в яких енергіях вона буде? Якою буде ця субота 7 вересня?
Сімка – це число аскетизма, це число монаха, і субота, вона також має такі досить аскетичні енергії. Субота завжди нас пропрацьовує, вона нас випробовує, тому що на англійській мові це Saturday, це день Сатурна, енергії, а планета Сатурн – це кармічна планета, і вона керує всією матрицею на цій землі. Тому потрібно розуміти, що це темний, чорний колір, сірий колір, це спокій. Я завжди раджу по суботам бути на аскезі по харчуванню, це їсти овочі, фрукти. Якщо ви можете побути на соках, на чаї, воді, краще побути на такому максимально легкому харчуванню. Цей день вищі сили чують вас, і ви можете дуже легко налагодити з ними контакт. В цей день, якщо ви просите, вам відповідають.
Будьте уважні, адже просто зараз ви створюєте своє життя на 30 років вперед. З вами була Олена Ковальова. Не забувайте про підписки, лайки та коментарі. Побачимось у наступних випусках.